Всіх. Ну що ж, розумно подивитись. Реакція партнерів на подібні обстріли України буде? Реакція партнерів на подібні обстріли України буде? Реакція партнерів на подібні обстріли України буде? Реакція партнерів буде. По королю кубків що вони розкажуть Зеленському? Зараз подивимось. Ну, щось таки передадуть по зброї. Да. Якісь домовленості нові по ресурсам, по грошам, по всьому. Скажу так, вони зацікавлені в просуванні всієї цієї війни, і вони не дуже хочуть її закінчення, бо бояться, що на них полізе. Бачите, нам воно нахер не потрібно. Ті, хто сидить в Європі, це їх проблеми і, наприклад, треба розуміти, що ми також люди, і вибачте, виїжджати з країни чи ні, це суто вибір кожної людини. Є багато місця в Україні, де можна жити. Ось так, наприклад. Тепер. Давайте подивимось. Партнери нададуть Україні більше військової допомоги. Туз мечів, так. Дадуть. Дадуть, дадуть. Угу. Дадуть. Для наступу як. Активніше відбити все це. Ще партнери не зацікавлені в просуванні ворога ближче до них. Ось в чому прикол. І вони будуть давати зброю, щоб трошки відтіснити назад. Ще такий нюанс.